Именно кожицей вниз, на хорошо разогретую решетку, на, на горячие угли.
Ой, щось мені це нагадує. <laughs> Щось в мене погане перепочуття.
Вот теперь смотри, какая красота. Да, это очень красиво, очень эффектно.
Це дуже ефектно, але просто хлам спалила на вогні.
Понимаешь, почему этот огонь? Потому что жир капает.
Да, серйозно, жир капає.
Прям бурлит, понимаешь?
Понімаєш? Чи не понімаєш? Вітаю вас, глядачі та підписники мого каналу. Мене звати Андрій Клюс і це рубрика «Хрючево». Сьогодні до нас завітала королева тупих ножів Юлія Висоцька і приготує нам качку в різних варіаціях. Ми вже бачили її качку, <laughs> яку вона готувала там з феном, але то інша історія. Хто не бачив всі відео в розділі «Хрючево», будь ласка, там більше двохсот відео. Сьогодні ж ми трошки не про те, але все рівно качка і Юля Висоцька. Сьогодні буде багато страв. Я думаю, це буде цікаво як вам, так і мені, тому що я ці відео не бачив. Щось з вами будемо вчитись, щось будемо дивуватись, тому все залежить від того, чи будете ви дивитись чи ні. Тому давайте лайк, коментар, підписка, дзвіночок. Ну а ми починаємо дивитись, я починаю коментувати і будемо з вами разом кайфувати. Погнали!